двадцять першого лютого дві тисячі першого року папа Іван Павло Другий висвятив Хорхе Маріо Берґольйо у кардинали. Той самий Іван Павло Другий раніше зробив його єпископом дев'яносто другого року. Це було блискавичне кар'єрне зростання для людини, що мала репутацію ощадливої, простої, поміркованої або й сучасної. Та цю сучасність він приховував, щоб не нервувати Венедикта шістнадцятого, яким він дуже захоплюється. Цього ніхто не очікував. Він не був серед фаворитів і навіть не називався серед тих, що мають якісь шанси. Хоча на попередньому конклаві, згідно з інформацією, яка витекла звідти, він був другим після кардинала Ратцинґера. Йому сімдесят шість років, і це поза його країною походження є другою річчю, що здивувала світ. Адже очікувалося, що після Венедикта шістнадцятого оберуть молодшого папу. Зокрема, якщо врахувати розмову про його слабкий стан здоров'я. У молодому віці через респіраторну інфекцію йому довелося вирізати легеню. Він народився у Буенос-Айресі у скромній родині італійських іммігрантів. Учиться і здобуває диплом лаборанта у хімічній галузі. У двадцятидвохрічному віці вступає до єзуїтського коледжу, де вивчає гуманітарні науки і одержує диплом із філософії. Він буде першим в історії папою єзуїтом, хоча єзуїтський орден і є одним із трьох найбільш численних у римсько-католицькій церкві. Берґольйо було рукопокладено у священники тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а тисяча дев'ятсот сімдесят третього, лише у тридцятишестирічному віці, він став очільником аргентинських єзуїтів. Три роки по тому до влади в Аргентині прийшла військова хунта, і цей період кинув тінь на його життя. Почалися викрадення людей, соціально заангажованих священників переслідував режим. Двох із них було заарештовано, піддано тортурам та ув'язнено. Казали, що їх видав Берґольйо, він завжди це заперечував. На батьківщині він також відомий поганими стосунками з колишнім і нинішнім президентами, подружжям Кіршнерами. Спершу з Нестором, а відтак напруженість досягла кульмінації за Крістіни, коли в Аргентині було дозволено одностатеві шлюби. Як і його попередники, він проти рукопокладення жінок і використання презервативів. Проте дві тисячі дванадцятого року він скритикував священників, що відмовлялися хрестити дітей, народжених не у шлюбі, називаючи це лицемірством. Але його справжнім коником є боротьба з бідністю. Для нього нема таємниць у нетрях Буенос-Айреса. З ним, що виступає проти винятковості, корупції і захищає права людини, Ватикан повертається до скромності, адже скромність – це принцип життя нового папи. Він завжди їздить громадським транспортом і відмовився від розкішної резиденції архієпископа на користь скромного помешкання.